В першому відео ми заробили аж тисячу сімсот гривень, в другому три тисячі, в третьому чотири тисячі триста, а в четвертому заробили п'ять тисяч триста гривень. Наша ціль дійти з нуля до машини. Тому я сьогодні постараюся якомога більше грошей заробити, але перед тим, друзі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, для вас це дуже легко зробити, для мене це просто вау, яка мотивація. А ми, друзі, погнали. Ну, надоїли мені вже ці айфони продавати, давайте сьогодні спробуємо продати, ну, щось крім цих айфонів. Я так сидів, роздумував, і що можна продати, який попит зараз є. Може Apple Watch, може наушники, хм, може ноутбуки. І може все ж таки ноутбуки. Це геніально. Я зразу відчув, що ноутбук купити це зараз в сам раз. І тому сів і почав шукати нон-стопом ці ноутбуки. Але шукав найпопулярнішу версію ноутбуків, тобто макбуки. Просто техніка Apple є найпопулярніша. Кого не запитаю?
А яким ти ноутбуком користуєшся?
Мак.
MacBook.
Мак.
Мак, Мак.
А в мене одного ноутбук Dell. Ну, коротше, ви знаєте головні правила перепродажі на олх? Роман, то ти сам ці правила придумав? Ну да. Коротше, правило номер один. Ніколи не купляйте в людей, які перепродають, бо вони вже націнюють собі і ви нічого з того не заробите. Це означає, що ніколи не купляйте в цього хлопця. Коротше, я почав всіх діставати і торгуватися зі всіма підряд. За три чотириста би купив. Мінімальне, що можу, це три п'ятсот. Добрий день, цікавить, скажіть, а якась скидка буде? Ігнор. Добрий день, відправити олх з доставкою? Ігнор. Доброго дня, буде знижка за чотири п'ятсот, готовий забрати? Подумаю. Я не знаю, мені просто не підійшов ні один MacBook за декілька днів. То він якийсь слабий, то року дві тисячі дев'ятого, то покоцаний. Але з тим, що я очікую від покупки, якщо ми маємо в нашому банку лише п'ять тисяч триста гривень. Я все ж таки не наважився купити MacBook і почав шукати всі ноутбуки підряд. Ну і звичайно дивитися, чи він буде норм за свої гроші. <clears throat> Але знаєте, стидно зараз це казати. <clears throat> Я вообще не орієнтуюся в компах і в ноутах. Все, що я знаю про комп'ютери, це те, що чим більша оперативка, тим потужніший комп. І все. <laughs> Ладно, так я користуюся своїм ноутбуком Dell, мені подобається ця фірма. І мені якраз попалося, що продається Dell на вісім гігабайт оперативки, новий сі сі, ді ді, чи як він там. Ну, по вигляду дуже крутий ноут за п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На вісім оперативка, добрий день, яка буде скидка? Доброго, так, можливо, якщо через олх доставку. Змініть ціну, я тоді замовлю через олх доставку. Змогли би до п'ять триста скинути? При курсі сорок важко новим торгувати. А який стан ноутбука? Стан дуже хороший. Що, коли відправити? Сьогодні. Добре, тоді чекаю. Коротше, напишіть, чи це норм ціна для такого ноутбука, тому що е, я то замовив, але чи правильно я замовив? Бо на вигляд здається, що воно реально окупиться. Все, я чекав пару днів і нарешті ця посилочка прийшла. Ну що, друзяки, зараз йду забирати комп'ютер, і я поняття не маю, як я буду перевіряти комп'ютер, чи він в нормальному стані, чи там якісь поломки немає. Я поняття не маю, якщо чесно. Ну, підключу, подивлюся. І... <laughs> Ну, що тут ще сказати? Але я не спішив і прийшов на нову пошту за п'ятнадцять хвилин до її закриття. Зразу пішов дощ, ну я перевірив ноутбук. Та як я його перевірив? Ну, коротше, подивився, що ну, нормальний ноутбук, вроді працює, і оплатив карточкою. Ну що ж, друзі, купили ми щось реально достойне, а саме ноутбук Dell. В руках воно дуже прикольно лежить. Компактний ноутбук. Мені казали, що тут вісім оперативки, а опинилося, що тут чотири оперативки. Ну, ладно. Добрий вечір. Тільки що забрав ноутбук, скажіть ще одне: в характеристиках відображає, що чотири гігабайти оперативки, а ви казали, що вісім. Так, вислали з чотирма, можу компенсувати триста гривень. Продавець скинув мені на мою карту триста гривень. Цей ноут я купив за п'ять тисяч триста гривень. Його початкова ціна шість тисяч гривень була. Це непогано. Коротше, подивимося, чи нас будуть хтось купляти, чи не будуть купляти, чи краще треба було Apple купити. Я сфоткав цей шикарний прибутковий ноутбук, за який, я думаю, ми заробимо гарні гроші. Я так думав. Написав заголовок, опис і поставив ціну шість тисяч дев'ятсот гривень. І пустив рекламу на сімдесят гривень. Пройшла година, і мені так ніхто не написав. Я зайшов в статистику, і там не було так багато переглядів все ж таки. Я подумав, ще потримаю до завтра, ще є час. Прийшло завтра, і ніхто не написав. Я подумав, може вони просто ще не побачили цей шикарний ноутбук, почекаю ще до завтра. І прийшло ще до завтра. Упс, тепер я вже хвилювався, як цей ноутбук ніхто не хоче купляти. У мене були догадки, але вам не сподобаються ці догадки. Я купив ноутбук вже по високій ціні, а друга догадка, ем, я капець як неадекватно сфоткав ноутбук. Ну, коротше, я вирішив спустити ціну до шість тисяч п'ятсот гривень. Пройшов ще якийсь час, я прям дуже почав хвилюватися, бо ніхто так мені не написав. Проаналізував фотки, ну не сказав, що вони погані, а ви як думаєте, напишіть в коментарі. Скинув ще на шістсот гривень, ще пройшов час, нуль в Директі, нуль повідомлень, ніхто не пише, ніхто не дзвонить, і остаточно я зневірився. Я поставив ціну п'ять тисяч шістсот гривень. Ну якщо зараз нас ніхто не купить, то ми прям підемо в мінус. А цього я не хочу робити, мені якось стидно. Я тут вже нічого не очікував, і мені зателефонував телефон. Телефон зателефонував. Алло, можна зараз я під'їду? Я такий, без проблем, давайте, давайте зустрінемося. Він ще раз подзвонив, і я з ним зустрівся. Він покликав також свого друга-програміста, який розбирається в П К, бо він сам теж не розбирається. І коли я прийшов, вони вже були двоє, я дав ноутбук, і цей його друг почав перевіряти. До речі, перевіряв десь десять хвилин, не то, що я за одну секунду перевірив все. І ось наступив дуже такий непередбачений момент, друг ноут перевірив, і покупець каже, дай час, ми двоє обговоримо щось там один на один. Я досі не розумію, про що вони там говорили, але є теорія, що ноут коштує більше, ніж п'ять тисяч шістсот гривень. Напишіть, до речі, в коментарі, як ви думаєте, скільки цей ноут коштує. Покупець став і каже, ну окей, давай ще якусь скидку. Я дав йому скидку ще сто гривень, і п'ять тисяч п'ятсот гривень він дав мені на руки гроші. Коротше, друзяки, все ж таки нам вдалося продати цей ноутбук.
Стидно аж просто вам навіть це говорити, скільки ми заробили. Ми заробили сто тридцять гривень на ноутбуці. Да, моя помилка, друзі, але ви можете вчитися, по суті, на моїх помилках, дивлячись ці ролики. Звичайно, це не вартувало потрачених моїх шість днів, скільки ми там за шість днів це все зробили. Але, друзі, якийсь досвід точно є. І я думаю, що вартує краще дивитися на техніку Apple, тому що вона зараз має більший попит. А нам реально пощастило, що нас купили за п'ять тисяч п'ятсот гривень. По суті, ми відбили ці гроші, бо могли б взагалі не купити, я тоді би просто пішов в мінус. Зараз п'яте відео, з нуля гривень ми заробили п'ять тисяч чотириста гривень. Не завжди, не завжди е, має вести в роликах. Я вам показую як програші, так і виграші. Тому, друзі, з вами був Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.